З вами я, Jeff the Killer. Я вирішив вам пояснити, куди я пропадаю і що буде далі з цим каналом. Куди я пропадаю? У мене просто ну, я не знімав поки що і поясню, чому я не знімав кліпи по гачі, бо, на жаль, зараз я не можу робити скріни і так далі. Не знаю, довго мене не було. Я ж говорив, що мене довго не буде на каналі. На що персонажа це Хім, персонаж мого хлопця. Пояснюю, що буде далі з каналом. На каналі будуть виходити арти, і в повних версій будуть виходити арти в шорцах і розговорний ібіс пейнт, бо, на жаль, я не можу зараз записувати скріни, точніше робити їх. На телефоні дуже мало пам'яті і мені важко зараз щось знімати. Надіюсь, ви мене зрозумієте. Всім па-па і удачки!